Зберігати спокій, холодний розум та рішучість. Таким закликом до івано-франківців звернулися на недільному віче. На площу перед адмінбудинком люди прийшли з неабиякою тривогою, адже Крим окупували російські війська. Тож екстрено зібралася й обласна рада, на яку прибуло 80 депутатів. Обранці підтримали рішення і центральних органів влади, парламенту та РНБО. Також облрада схвалила розпорядження ОДА про невідкладні заходи з мобілізації людей та інфраструктури.
В тому числі до міжнародної спільноти <clears throat> з проханням допомогти в цей час в Україні, в тому числі до людей нашої держави з тим, щоб, власне, вести себе виважено, стримано, але водночас мобілізаційно. І в тому числі в тих зверненнях там є ряд заходів, комплекс заходів, який буде розроблений з тим, щоб українська земля, українська держава була єдиною, неподільною, соборною і могутньою.
Щодо рішучості, то її прикарпатцям не займати. Активісти правого сектору наполягають, не можна допустити подальшого наступу російських військ в Україну. Тож тут готові координувати свої сили з правоохоронними і військовими органами. А якщо влада й далі зволікатиме з вирішення ситуації на півострові, то правий сектор готовий особисто протистояти окупантам Криму і закликає стати на захист країни усіх чоловіків.
Мужні чоловіки Івано-Франківщини, ви не забувайте, що ви також зобов'язані боронити свої сім'ї, свою історію. Вже досить відсиджуватися на диванах. Треба йти в комісаріат, воєнкомат, записуватися і бути готовим для виїзду. Так?
Тим часом йти у комісаріати прикарпатських чоловіків закликали місцеві військові.